Мої вітання, і сьогодні ми з вами робимо ось такий чарівний дизайн. Але для початку я зніму своє старе покриття. Я його знімаю таким чином, тому що в мене є під покриттям прошарка з препарату peelofbase. Це препарат, який дозволяє безпечно знімати нам покриття, при цьому не пошкоджуючи свою ногтьову пластину. Це ідеальний варіант для майстрів, які роблять МК на собі. Як бачите, між покриттям та нігтиком є така плівочка, що не дає руйнувати нам ногтьову пластину. Ось ця чарівна баночка. Ми наносимо цю рідину на всі нігтики після манікюру і даємо препарату висохнути десь 10-15 хвилин на повітрі. Далі я підбираю верхню форму. У мене верхня форма від дизайнер, я обрала арочний миндаль з маленьким апексом. Далі я беру полігель та гель-лак. Для початку я біля кутикули промазую неоновим зеленим гель-лаком, роблю розтяжку, просушу все в лампі, далі приміряємо форму, обираємо свій розмір, наносимо на тіпсу полігель та розрівнюємо. Не забуваємо перекривати всі торці тіпси та рівненько й гарно розрівняти по всій довжині. І нам залишилось тільки правильно її відштампувати на нашу нігтьову пластину. Для початку я представляю форму нашу біля кутикули і повільно опускаю донизу, щоб перекрити наші точки росту. Присушуємо трішки в лампі і всередині трішки вирівнюємо, якщо є залишки полігелю. Зробили всі нігтики, знімаємо форми, робимо опил пилкою 150 гріт та робимо дизайн. Для початку я червоним гель-лаком нанесла підмальовок, малюємо пелюстки в довільному порядку або за вашим ескізом, просушуємо в лампі 30 секунд. Далі я беру неоновий зелений колір, роблю стебельок та бутон нашого маку. Просушуємо все в лампі 30 секунд. Далі я змішую червоний, чорний та каплю топу і робимо тіні між нашими пелюстками. Те, що ближче до нас, ми висвітляємо, що далі від нас, ми затемняємо. Це головний принцип. Також це ми робимо із нашим стебельком та нашим бутоном, також все просушимо 30 секунд. Далі змішуємо червоний гель-лак та білий, також капля топа, і висвітлюємо передній план наших пелюсток. Також все розрівнюємо, якщо погано розрівнюється наш гель-лак, розтушовується, можемо додати каплю топу. Також висвітлюємо також наш стебельок та наш бутон і просушимо все в лампі 30 секунд. Далі я змішую чорний гель-лак і топ і затемняємо, робимо більш глибокі тіні на нашому малюнку.
Також все ми просушуємо в лампі 30 секунд. Гарно все розтушовуємо. Також ми таким чином затемняємо також і наш стебельок та наш бутон. Також просушуємо 30 секунд. Не забуваємо також робити складочки на наших пелюстках. Обов'язково просушуємо проміжковий шар. Далі перекриваємо все матовим топом і, увага, теж просушуємо 30 секунд. І далі беремо тонкий пензлик та білу гель-фарбу без липкого шару і робимо тонку-тонку промальовку. І насолоджуємося.